На Закарпатті розпочали відвантаження великих партій перших кавунів з місцевих господарств. На одному з найбільших оптово-роздрібних торгових ринків Мукачева почали продаж уже не імпортних, а вирощених в області кавунів.
У зв'язку з дефіцитом постачання цієї продукції від нашого виробника, від наших південних і східних областей, фермери Закарпатської області скористалися цією ситуацією і масово останні 2 роки почали висаджувати і відповідно вирощувати продукцію цю бахчеву, і це їм досить вдало вдається. І кожен виробник, хто привозить до нас цю продукцію, перед початком реалізації відповідно звертається до лабораторії, котра проводить відповідний аналіз і надає дозвільні документи для їхньої реалізації.
Уже другий рік поспіль закарпатці ласують вирощеними в області кавунами. Цьогоріч реалізація баштанних розпочалася на тиждень раніше, порівняно з минулим роком. Втім, перед тим як потрапити на прилавки, кавуни, як і іншу продукцію, повинні перевірити в експертній лабораторії.
На кожному ринку області знаходяться лабораторії ветсанекспертизи, які займаються ветеринарно-санітарною експертизою м'ясо-молочної продукції, овочі, фрукти і перевіряють документи готової продукції на наявність їх сертифікатів.
Кавуни з Виноградівщини, Мукачівщини та Берегівщини цьогоріч потрапили на прилавки ринків Закарпаття. За словами завідувача лабораторій, з кожної партії, що поступає, беруть зразки для перевірки на наявність нітратів.
Взагалі їх не може бути такого, що взагалі в рослині нема нітратів. Ну, кожен використовує якісь добрива, тобто це фосфорні добрива і тому інше. Обробка плюс рослини йде взагалі то від шкідників, від хвороб, тобто нітрати будуть, але вони мають бути в допустимих межах. Так як в Україні зараз допустимі межі на кавун 60 мг, ну цього року виявлення перевищення нітратів в кавунах не було виявлено. В більшості кавунів показувало від 20 до 30 мг на кілограм.
Продавці закарпатських баштанних запевняють, цьогорічний врожай не гірший за всіма обожнюваний херсонський. І хоча деяким кавунам ще потрібен час, аби достигнути, ягода вже ароматна та солодка на смак. До того ж, купують охоче не лише закарпатці. За словами торговців, приїжджають на ринок із сусідніх областей.
Люди приходять, питають, який арбуз, я нічого не говорю. Я беру, відрізаю, даю одразу скуштувати, люди самі ставлять оцінку. Ну, більшість позитивних відгуків. Є львівські покупці до нас приходять, з Івано-Франківська приходять теж. Ну, такі з Закарпатської області теж дуже з'їжджаються сюди. Львів'яни приїжджають тут купувати, бо тут ціна. Ціна, якість, більш кращий вибір.
Поки що він не дуже стиглий. Треба, щоб шкурка вже була більш тоншою і ці косточки темніші. Але вже, я думаю, через тиждень він буде кращий. Вони поки що тільки починаються в нас на Закарпатті. Одні пізніше посадили, другі скоріше, але Я думаю, через тиждень вони будуть такі, як треба.
Кавуни без нітратів та різних хімічних добавок наразі придбати на ринку в середньому можна за 20-25 гривень за кілограм. Утім, продавці прогнозують зниження вартості до 18 гривень вже за 2 тижні.